Коли ми були на сесії в Бучі, до нас підійшов мешканець села Бучі. І що він нам сказав? Каже, тут така ситуація, є озеро з трубою. Я кажу, покажіть нам, будь ласка. Він каже, а ви не побачите, місцеві чиновники не побачили цю трубу, та ви теж не побачите. Але ми прийшли і побачили. Так.
Мусор, її постійно привалили сміттям.
Да, тут от будівельний мусор. Що ми маємо? Бачите, це якась труба. Судячи по нальоту на рослинах, Воніще невиносиме.
І вонізмі.
Була комісія, був представник забудовника. Вони цього не побачили. Оце просто як це можна не побачити. Взяли аналізи, да, кажуть, що все хорошо, все хорошо у нас. І просто подивіться на цей нальот, подивіться. Подивіться на цей нальот просто. Тече. Бачите, тече.
Фу,
А саме страшне, що там на цьому озері каченята маленькі плавають. От на цьому місці буде котежне містечко. Був представник забудовника, була комісія місцева. Чому ж чиновники не бачать те, що бачить громада міста Буча і активісти? Це велике питання для всіх українців. Це ми взяли з того місця, де йде витік. Там, скоріш за все, є труба, бо тут все засипане. І це буде котежне містечко, збудоване на відходах невизначеної рідини, і що в подальшому воно буде випаровуватися, і люди будуть хворіти. Шановні українці, давайте збережемо нашу Україну, бо вона у нас єдина.